Не допустити блекауту.
Потреба в таких комплексах по Миколаївщині, вона є.
Обласна дитяча лікарня отримала сонячну станцію. У Миколаєві запустили фонтани.
Дітям подобається гратися тут.
Розкажемо, де вони вже запрацювали. Прибирання городища «Дикий сад».
До цього будемо залучати і викладачів, і студентів перших курсів.
Як пройшла весняна толока. Сьогодні середа, перше травня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Протягом доби тридцятого квітня російські війська з артилерії чотири рази обстріляли Миколаївську область. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. О п'ятнадцятій десять під ворожими обстрілами була Куцурубська громада. У селі Дмитрівка пошкоджено сільськогосподарську техніку, господарчу споруду та паркан приватного будинку. Невдовзі окупанти вдарили по акваторії Очаківської громади. Вже вночі ворог повторно обстріляв Куцурубську громаду. Постраждалих внаслідок атак немає. Увечері тридцятого квітня війська Р Ф атакували Одесу балістичними ракетами. Внаслідок удару загинули троє людей. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. За його словами, також є пошкодження цивільної інфраструктури. Відзначимо, що напередодні обстрілу повітряні сили Зе Ес У попередили про загрозу застосування балістики з півдня. Також очільник О В А повідомив, що у лікарні від отриманих травм помер чоловік, який постраждав від ракетного обстрілу двадцять дев'ятого квітня. Таким чином, кількість жертв з того дня зросла до шести осіб. У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні встановили гібридну сонячну станцію. Це допоможе закладу витримати до шести годин відключення світла. Проєкт реалізовано завдяки співпраці Миколаївської обласної ради з благодійниками. Чи планується встановлення подібних комплексів в інших лікарнях Миколаївщини, дізнавалися наші кореспонденти.
Російські атаки на критичну інфраструктуру України можуть серйозно вплинути на заклади охорони здоров'я. Робота медичної апаратури напряму залежить від електроенергії. За підтримки благодійників Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня отримала гібридну сонячну станцію.
Сьогодні ми можемо дати оцінку тому проекту, який вже реалізований під ключ. Сьогодні ми вже маємо безпосередньо реалізовану технічну частину, про яку говорили раніше. Так, дійсно, в термін три-чотири місяці Ну, це надзвичайно короткий термін. Всі впоралися, всі, хто був залучений в процесі, і зробили величезний подарунок для нашої обласної дитячої лікарні.
Проєкт вдалося втілити в життя завдяки системній роботі обласної ради з іноземними донорами. Його реалізації посприяла благодійна організація «Енергетична дія для України». Вартість сонячної станції – майже сто дев'ятнадцять тисяч євро. Комплекс складається з сонячних панелей та резервних елементів живлення.
Цей проект – це е, першочергово, да, про допомогу при блекаутах. Да, тобто це акумулятори, які встановлені для резервного електропостачання. Це наша задача була номер один, щоб, що би не сталося, навіть якщо немає світла ніде, то в цієї лікарні, там, де діти, це приклад зеленої стійкості, зеленого відновлення, це приклад, коли зелена енергетика стає для людей, коли вона доступна в соціальній інфраструктурі.
Головний лікар Олександр Пліткін зазначив, акцент при встановленні сонячної станції робився саме на критично важливі відділення закладу.
Це дуже потужна станція, яка дозволить нам забезпечити роботу всього хірургічного корпусу, в якому знаходяться дві реанімації новонароджених, реанімації дітей більш старшого віку, операційне, хірургічне відділення, онкологічне, лабораторія. Ми маємо несколько ступенів захисту электричества, вот, но между этими включением одно за другой ступени есть заминка до сорока секунд, яка може повредити роботу медичної апаратури.
Міністерство охорони здоров'я долучається до процесів встановлення альтернативних джерел енергії в лікарнях. Посадовці відзначають внесок донорів до реалізації подібних проєктів.
Ми чітко розуміємо, що вони роблять корисну справу для держави, для населення, для закладів охорони здоров'я. Відповідно, ми стараємося їх всіх обійняти, тобто скоординувати їх діяльність, де потрібно допомогти. От з фондом Юліани у нас підписаний меморандум про взаємопорозуміння, співпрацю, і ми стараємося все, що взяли на себе в рамках цього меморандуму, стараємося максимально виконувати і дотримуватися.
Антон Табунщик зазначив, обласна рада продовжить співпрацю з благодійниками для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури підтримкою на випадок екстрених ситуацій.
Звісно, потреба в таких комплексах по Миколаївщині, вона є, але ми розуміємо, що є міжнародні інвестори, є інвестори всередині країни і безпосередньо є позиція фонду. Тож подальші кроки будуть визначатися і колегіально теж, враховуючи досвід, враховуючи потребу, будемо проговорювати і робити висновки.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаївців запрошують обрати нові назви топонімів у місті. Відповідне онлайн-опитування запустила Миколаївська міська рада. Підтримати нові назви можна на платформі ІДЕМ або через ку ар-код на вашому екрані. Відзначимо, що ознайомитися з попередніми результатами можна ще на етапі голосування. Наприклад, сквер Пушкінський топонімічна комісія пропонує перейменувати на імені Івана Мазепи. За цей варіант вже проголосували вісімдесят сім відсотків опитуваних. Для скверу імені шістдесяти одного комунара комісія запропонувала шість варіантів назв. Зокрема, понад сорок відсотків користувачів проголосували за Адміралтейський. Для того, щоб взяти участь в опитуванні, необхідно авторизуватися. Загалом голосування триватиме до двадцять шостого червня. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Через ухилення від призову на військову службу за понад два роки Великої війни на Миколаївщині відкрито сімсот дев'яносто дев'ять кримінальних проваджень. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Генеральної прокуратури, повідомляє видання ен ве. Слід відзначити, що через ухилення від призову чи порушення військового обліку в Україні загалом зафіксовано понад одинадцять тисяч справ. В Генпрокуратурі стверджують, що найбільше їх відкрито за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу, тобто ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Станом на кінець березня цьогоріч триста п'ятдесят справ в Миколаївській області закрито. Кабінет міністрів ухвалив рішення про виділення додаткових п'ятнадцяти з половиною мільярдів гривень на закупівлю дронів. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду у вівторок, тридцятого квітня. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це додатковий ресурс до вже виділених раніше сорока трьох мільярдів гривень. Далі пряма мова.
Кошти підуть адміністрації Держспецзв'язку, яка займається відповідними закупівлями. За виділені сьогодні кошти триста тисяч дронів будуть поставлені нашим силам безпеки і оборони.
П'ять фонтанів у Миколаєві відновили свою роботу. Цього року комунальне підприємство «Миколаївські парки» запустило лише ті об'єкти, які не потребують значних ремонтів та витрат коштів. Де вже запрацювали фонтани та що думають про це миколаївці, дізнавалася Катерина Рупташ.
Тепло оповило вулиці Миколаєва, а це означає, що літо вже на підході. А от у сквері серця міста сьогодні вже на всю лунає плескіт води. Пані Ганна з маленьким Тимофійчиком, як зазвичай, вийшла на прогулянку. Ділиться. Не очікувала побачити, що фонтан вже запрацював.
Дітям дуже подобається.
Я ганяю за ним навкруги і не можу спіймати. Заліз вже ногами мокре. І знаєте, мені подобається, що в місті все ж таки хоч щось працює. Так, потрошку запускають, але ну, дітям подобається гратися тут.
Аби потішити містян у спекотну погоду, комунальне підприємство «Миколаївські парки» від сьогодні розпочало запуск тих фонтанів, які не потребують значних ремонтів та витрат коштів.
На даний час ми запустили фонтан з серця міста. Сьогодні ще працює вже фонтан в сквері Макарова на Намиві, Каштановий сквер фонтан запущений, фонтан на сквері Чорновола теж запущений. Сьогодні ближче обід, обіду буде запущений фонтан на Флотському бульварі Верхня, Верхня набережна.
Ці фонтани працювали і торік, тож наразі вони не потребують ремонту, каже Максим Доргаліс. Тоді була створена бригада з обслуговування таких об'єктів, тому комунальники слідкували за тим, щоб вони залишалися у належному стані.
До запуску фонтанів наші фахівці пересматривають усі пускові механізми, які вони були зняті на їх предмет роботоспособності, обслуговують двигуни, підшипники, де треба змазку поміняти, і встановлюють ці двигуни на свої місця і проводять тестовий запуск, як себе покаже двигун.
Фахівці миколаївських парків кажуть, бачити, як діти та дорослі радіють запуску фонтану, надзвичайно приємно. Однак не варто забувати про те, що вода у місті і досі залишається непридатною для пиття.
Якість води у всіх фонтанах нашого міста така, як у нас в наших домівках. Що водоканал нам подає в наші домівки, така вона і є. В кожному фонтані вона теж різна, як і у всіх районах нашого міста. Також ну, дітям треба довести інформацію родичі, щоб вони цю воду не пили, як мінімум.
Фонтани не лише роблять місто красивішим, а ще й не потребують великих витрат води, додають на підприємстві.
В фонтанах вода набирається один раз, заповняє всю чашу, і ця вода циркулюється через систему. Вона не йде сутками поповнена. Фонтани набираються, ну, в залежності від вітру, вони доповнюються якийсь там проміжуток часу.
Тож відтепер кожен може насолодитися красою миколаївських фонтанів, які прикрашають собою парки та сквери різних районів нашого міста. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
На Великдень, як і в інші дні, в Україні діятиме комендантська година. В ефірі телемарафону начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції Максим Ахрамєєв повідомив, що правоохоронці слідкуватимуть за дотриманням правил та проводитимуть профілактичні бесіди з порушниками. Далі цитата.
Нічого не змінюється. У нас діє воєнний стан. Будемо перевіряти. Звісно, десь будемо ставитися з порозумінням, будемо роз'яснювати і проводити профілактичні бесіди.
Також він додав, що на Великдень до храмів по всій Україні мають прийти більше як десять мільйонів вірян. Для забезпечення правопорядку залучать понад двадцять три тисячі правоохоронців. Миколаївці провели весняну толоку на території історичного городища «Дикий сад». Археологи, викладачі та студенти, а також працівники краєзнавчого музею організували прибирання, аби підготувати локацію до нового сезону. Як це було, дивіться у нашому заключному сюжеті.
З рукавичками та садовим інвентарем у руках миколаївці зібралися, аби влаштувати толоку на території городища «Дикий сад». До початку війни її прибирали щороку, однак після вторгнення росіян цю традицію довелось призупинити.
Початку повномасштабних бойових дій ми припинили дослідження, які регулярно тривали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от в цьому році ми вже как би поновлюємо дослідження. Вже я отримав необхідні документи для проведення розкопок. І Миколаївський обласний краєзнавчий музей виступив з такою ініціативою, щоб поновити от це прибирання.
Так, дослідники, працівники краєзнавчого музею, а також студенти та викладачі Ч Н У імені Петра Могили долучилися до прибирання саду. Це дозволить відкрити історичний об'єкт для екскурсій, а також влаштовувати там практику для студентів-істориків.
Миколаїв – це не сто, двісті, там, триста років, це не якась Російська імперія, це давнина набагато старіша, ніж Троя. Тому саме це слід розуміти. Тобто наша ідентичність одного з найстаріших міст в світі.
Ми маємо стежити за тим, аби територія городища завжди мала охайний вигляд, додає ректор університету Леонід Клименко. Адже це давня спадщина, яку ми маємо берегти, впевнений він.
Враховуючи те, що більшість студентів сьогодні знаходиться в дистанційному режимі, то зрозуміло, що ми до цього будемо залучати і викладачів, і студентів перших курсів, і співробітників для того, щоб оцю нашу перлину Миколаївську утримувати в належному стані.
Тож вже незабаром у городищі «Дикий сад» вируватиме життя. Люди приходитимуть на екскурсії, а студенти та археологи проводитимуть дослідження цієї унікальної історичної локації. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер, другого травня. У Миколаєві небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока дев'яти відсотків.
Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.